Висотні будинки, символ міського стилю та могутності, завжди захоплювали людство. Першим у світі хмарочосом зі сталевою каркасною конструкцією став будинок Home Insurance Building у Чикаго, збудований 1885 року з висотою 55 метрів і 10 поверхами. В цьому відео ми відповімо на запитання, які найвищі будівлі світу. Ви дізнаєтеся, які будівлі станом на цей рік увійшли до рейтингу найвищих. Почнемо наш огляд з найменшої висоти і дійдемо в самому кінці до найбільш високої будівлі. Будьмо уважні. Починаємо огляд. Отже, наш список починається з 12-ї позиції будівлі Willis Tower. Висота 443 метри. Поверхів 110. Рік побудови 1973. Місце розташування Чикаго, США. 11-те місце займає Тайбей 101. Висота 508 метрів, поверхів 101. Рік побудови 2003. Місце знаходження Тайбей, Тайвань, Китайська Республіка. Десяте місце Сіті Тауер. Висота 527 метрів, поверхів 109. Рік будівництва 1997. Місцеположення Гонконг, Китай. Дев'яте місце Tianjin CTF Finance Center. Висота 530 метрів. Поверхів 96. Рік побудови 2019. Місце розташування Тяньцзінь, Китай. Восьме місце. Фінансовий центр Гуанчжоу CFT. Висота 530 метрів. Поверхів 112. Рік побудови 2016. Місце розташування Гуанчжоу, Китай. Сьоме місце. One World Trade Center. Висота 541 метр. Поверхів 104. Рік побудови 2014. Місце розташування Нью-Йорк, США. Шосте місце. Lotte World Tower. Висота 555 метрів. Поверхів 123. Рік побудови 2016. Місце розташування Сеул, Південна Корея. П'яте місце. Пінгуйте фінансовий центр Ping An Finance Center. Висота 599 метрів. Поверхів 115. Рік побудови 2015. Місце розташування Шеньчжень, Китай. Четверте місце. Мекканська годинникова королівська вежа Makkah Clock Royal Tower. Висота 601 метр. Поверхів 120. Рік побудови 2012.
Місце розташування – Мекка, Саудівська Аравія. Третє місце. Шанхайська вежа, Шанхай Тауер. Висота 632 метри. Поверхів 126. Рік побудови 2015. Місце розташування – Шанхай, Китай. Друге місце. Друге місце. Варшавська радіомачта. Висота 646 метрів. Рік побудови 1974. Місце розташування – село Константинув, Польща. Перше місце. Найвища будівля у світі – Бурдж Халіфа. Висота 828 метрів. Поверхів 163. Рік побудови 2010. Місце розташування – Дубай, ОАЕ.